Ось і пролетіли чергові декілька тижнів, а це означає, що настав час оглянути нові фільми, які вже вийшли в мережі в хорошій якості. Тому в цьому відео я підібрав найцікавіші прем'єри від добрих сімейних фільмів до напружених трилерів і містики, які не залишать вас байдужими. Всіх вітаю, друзі! Біля мікрофону, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає захоплююча подорож у небезпечний світ шпигунства, секретів і зрад, де герої намагаються врятувати сімейні стосунки серед подвійних робочих стандартів. Тепла романтична історія про пошуки кохання в атмосферному Нью-Йорку, що показує, як минулі мрії можуть змінити сьогодення. А також напружена кримінальна драма про жорстоке протистояння двох найвідоміших мафіозних кланів та багато чого іншого. Тож влаштовуйтеся якомога зручніше і всім приємного. Операція «Чорний кейс». Шпигунський трилер від Стівена Содерберга, в якому йдеться про агентів міжнародної розвідки у виконанні Майкла Фасбендера і Кейт Бланшетт, які намагаються відбілити свої імена після звинувачення у державній зраді. Парочка висококласних шпигунів Джордж та Кетрін все життя присвятили країні і вже давно навчилися знаходити баланс між роботою та особистим життям, проте все раптово змінюється, коли Кетрін починають підозрювати у зраді національних інтересів. Ця ситуація ставить Джорджа перед вибором між вірністю шлюбу та обов'язком перед країною, і маючи всього кілька днів, щоб з'ясувати, хто ж замішаний у цій справі, легендарний агент починає власне розслідування, щоб довести невинність дружини. Та коли він стикається із суперечливими доказами, а межі між особистим і професійним стираються, все це ставить під сумнів не тільки довіру до Кетрін, а й його власні моральні принципи. Фільм занурює глядача в напружений та небезпечний світ шпигунства, секретів і зрад, де довіра – це розкіш, а проблеми сімейних стосунків серед подвійних стандартів додають історії ще більшої глибини і драматизму. А де ще сповна вистачає драматизму, так це в крутому українському проєкті у всесвіті джі ті ей NOVA RP ЖИТОМИР. Це не просто сервер, а цілий живий світ, де кожен гравець повноцінний герой у своїй ролі, будь то поліцейський, чиновник, медик чи бандит із Житомира. Тут все як у реальному житті, тільки зі знайомими українськими акцентами: мафії, державні органи, бізнес, машини, одяг – все до найменших деталей передає нашу атмосферу. На сервері ти потрапляєш у справжню віртуальну Україну. Тут тобі і Житомирська міськрада, і лікарня, ес бе у, банки, магазини типу Сільпо, АТБ, все на своєму місці. А простий і зрозумілий інтерфейс допоможе відразу ж зануритися в ігровий світ, тому не обов'язково бути геймером зі стажем, щоб почати грати. NOVA RP – це зовсім інший рівень ер пе серверів, адже тут ти ніби повертаєшся додому та потрапляєш в атмосферу рідного міста, де все зроблено з любов'ю. Тож не гай часу і доєднуйся до NOVA RP ЖИТОМИР вже сьогодні. Посилання на сервер та Discord будуть в описі.
Щиголь. Французька драматична комедія, що розповідає про чотирнадцятирічного підлітка Коліна, який після розлучення батьків разом зі своєю надто турботливою матір'ю намагається пристосуватися до життя в незнайомому місті. Хлопець переходить до нової школи, де прагне вписатися в колектив, та його сором'язливість не надто цьому сприяє, а через свою фізичну ваду він постійно відчуває себе аутсайдером. Проте, коли хлопчина знайомиться з харизматичним вчителем месьє Деверсо, це повністю змінює його відношення до цього місця і перебування в ньому та підштовхує героя вперше поглянути в очі своїм страхам. Викладач переконує Коліна взяти участь у шкільній виставі, аби він вирвався з ізоляції, в якій жив роками, і завдяки цьому досвіду хлопець вирушає в подорож до самопізнання, відкриваючи в собі нові сили та впевненість. Ця історія, поєднуючи ненав'язливий гумор і глибоку драму, розкриває важливу тему боротьби з внутрішніми комплексами та показує, як важливо виходити із зони комфорту і мати сміливість бути собою. Список мрій. Романтична комедійна драма, знята за одноіменним бестселером американської письменниці Лори Нельсон Шпільман, що розповідає зворушливу та надихаючу історію про пошуки себе і досягнення мрій. В центрі сюжету молода дівчина Алекс, яка після смерті матері дізнається, що для отримання спадщини вона повинна втілити в життя перелік бажань, який написала ще в підлітковому віці. Цей список стає путівником для дівчини, яка застрягла на життєвому роздоріжжі, змушуючи її зіткнутися зі своїми проблемами і переживаннями та допомагаючи краще зрозуміти свої справжні бажання. Кожна виконана мрія відкриває перед Алекс нові можливості, вона переосмислює своє минуле і стосунки з близькими, а несподіваний роман стає першим кроком у подорожі, яка кардинально змінить її погляди на життя. Це тепла і романтична історія про дослідження сімейних зв'язків і пошуки кохання в атмосферному Нью-Йорку, яка через гумористичні та емоційні моменти показує, як минулі мрії можуть змінити сьогодення. Остання шоу-гьорл. Гостра життєва драма від онуки культового режисера Френсіса Форда Копполи Джії Копполи, котра екранізує історію про моральну стійкість і готовність приймати непередбачувані повороти долі. Сюжет зосереджений на танцівниці із Лас-Вегасу Шеллі, яка після тридцяти років роботи несподівано дізнається, що її шоу закривають, даючи жінці всього два тижні, щоб спланувати своє майбутнє і вирішити, як їй жити далі. Для Шеллі це стає особливо тяжким викликом, адже робота й була сенсом її життя, та розуміючи, що танці – це єдине, що робить її по-справжньому щасливою, жінка розпочинає роботу над власним шоу. І незважаючи на всі труднощі, вона знову виходить на сцену, доводячи всім, що вік не перешкода для заняття улюбленою справою, та відчуваючи в собі сили почати все спочатку, знову наповнює своє життя сенсом. Фільм отримав позитивні рецензії, зокрема за акторську гру, режисуру та візуальний стиль. Він майстерно передає атмосферу Лас-Вегасу та внутрішні переживання персонажа Памели Андерсон, яка стикається з неминучими змінами в житті.
Голланд. Психологічний трилер з Ніколь Кідман і Меттью Макфейденом у головних ролях, в якому йдеться про педантичну вчительку, життя якої руйнується після того, як вона розкриває моторошну таємницю свого чоловіка. Головна героїня Ненсі Вандергрут живе зі своєю родиною стереотипним життям у невеликому містечку Голланд, відомому своїми тюльпанами і чарівною голландською естетикою. Однак її ідеальний світ руйнується, коли Ненсі починає підозрювати свого чоловіка в тому, що він живе подвійним життям, та незабаром виявляє, що абсолютно все, до чого вона звикла, насправді є не тим, чим здається. І з кожним днем її тривога все більше зростає, а коли з'являються факти, які ставлять під сумнів довіру подружжя одне до одного, героїня з жахом усвідомлює, що її чоловік може бути причетним до чогось набагато гіршого, ніж звичайна зрада. Фільм, незважаючи на доволі простий сюжет, дійсно може здивувати глядача продуманими режисерськими прийомами. Він сповнений емоційної напруги і параної та розкриває жахаючі секрети ідилічного передмістя. Знищи їх. Ірландський драматичний трилер, що занурює глядача в напружене і жорстоке протистояння між двома сім'ями вівчарів у сільській місцевості Західної Ірландії. В центрі сюжету останній син із родини пастухів Майкл, який живе в повній ізоляції на віддаленій фермі разом зі своїм хворим батьком і вже давно навчився знаходити втіху в повсякденній рутині. Та одного разу чоловік вступає в конфлікт із конкурентом-фермером та його сином, і ця подія запускає ланцюгову реакцію, котра переростає у відкрите протистояння, яке виходить з-під контролю та невдовзі змінить життя обох сімей. А під тиском обставин Майкл втягується в низку незворотних подій, що змушує його розкрити страшну таємницю минулого, яка відрізала чоловіка від навколишнього світу і ніколи не давала йому спокою. Фільм знятий у похмурій, депресивній атмосфері із чудовою грою акторів та розкриває глибоку драму, пов'язану з втратою і спокутою, пропонуючи своєрідний погляд на помсту без чітких героїв чи лиходіїв. Лицарі Альто. Кримінальна драма режисера Баррі Левінсона з Робертом Де Ніро в головній ролі, у якій йдеться про жорстоке протистояння двох найвідоміших босів мафіозних кланів італійського походження. Події розвиваються в Нью-Йорку початку двадцятого століття, де роками процвітає організована злочинність, а в центрі сюжету знамениті ганстери Френк Костелло і Віто Дженовезе, чиї шляхи перетинаються в боротьбі за домінування в кримінальному світі. Коли Віто повертається з в'язниці і дізнається, що вся влада перейшла до рук його суперника, він вирішує прибрати Френка, щоб стати новим главою, і колись найкращі друзі опиняються на шляху підступних змов і смертельних зіткнень. Та щоб втілити свій план у реальність, Дженовезе доведеться знайти надійних союзників в боротьбі за контроль над містом, і врешті їхній конфлікт переходить межі особистого та докорінно змінює мафіозну систему. Ця напружена історія, розкриваючи характери героїв і їхні мотиви, занурює глядача у світ, де вірність і зрада лише дві сторони однієї монети, а кожен новий хід може стати вирішальним у боротьбі за вершину злочинного світу.
Сім вуалей. Канадська драма з Амандою Сайфред, сюжет якої розповідає про театральну режисерку Джанін, якій випадає унікальний шанс відродити скандально відому оперу свого колишнього наставника. Дівчина розуміє, що це можливість проявити себе і утвердитись в професії, проте робота над постановкою стане для неї тяжким випробуванням, оскільки тінь вчителя завжди буде присутня в процесі. І занурюючись у підготовку вистави, Джанін поступово розмиває межі між реальністю та вигадкою, що розкриває приховані спогади і емоційні зв'язки з наставником, які вона так старанно намагалася забути. Тож незабаром робочий процес перетворюється на справжній психологічний лабіринт, де робочий успіх і особисті страхи нерозривно переплітаються із сюжетом опери та здатні зруйнувати все життя героїні. Це тягуча психологічна історія, котра занурює глядачів в закулісний світ театральної постановки, де вони стають свідками того, як мистецтво відображає найпотаємніші куточки людської душі. Правило Дженні Пен. Новозеландський фільм жахів, в центрі сюжету якого колишній впливовий суддя, який після завершення кар'єри опиняється у віддаленому хоспісі, де стає учасником загадкової і моторошної гри. Літній суддя Стефан Мортенсен, щойно оговтавшись після інсульту, знайомиться з дивним постояльцем Дейвом, який ходить коридорами закладу з лялькою в руках та розмовляє з нею як зі справжньою дитиною. Незабаром Стефан розуміє, що в стінах лікарні розгортається щось зловісне і стає мішенню божевільного, який використовує маріонетку для знущань над мешканцями притулку, тримаючи їх у постійному страху. І коли в установі починається справжній хаос, Мортенсен має зібрати всі свої сили та вступити в протистояння з безжальним суперником, намагаючись зберегти залишки розуму серед всього цього жаху. Стрічка є якісним поєднанням психологічного трилеру та горору, де божевільний пацієнт з кожною хвилиною залишає постояльцям все менше шансів на виживання, перетворюючи тихий пансіонат на обитель смерті. Опус. Сатиричний трилер, в якому йдеться про молоду журналістку Аріель, котрій доручають дізнатися, що трапилося з поп-зіркою Альфредом Моретті, який загадково зник майже тридцять років тому. У пошуках відповідей вона вирушає до його маєтку, де фанати досі проводять таємничі зібрання, і прибувши на місце, вона потрапляє в гнітючу атмосферу та помічає дивні погляди і приглушені розмови, сповнені прихованого сенсу. Згодом вона розуміє, що особняк приховує щось більше, ніж просто таємницю зникнення Моретті, і те, що починалося як чергове розслідування, обертається для дівчини кошмаром, в якому їй підготували особливу роль. Адже навколо зібрались фанатики, які в бажанні відродити кумира втратили зв'язок з реальністю, і ставши свідком жахливих речей, які тут відбуваються, Аріель зробить все можливе, щоб вибратися з маєтку живою. Це захоплюючий психологічний трилер про жахи зіркової культури, який, незважаючи на деякі сюжетні прогалини, має зацікавити любителів незвичайних історій про одержимість і гостру соціальну критику.
На сьогодні в мене все. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку та підписку, а також діліться в коментарях фільмами, які, на вашу думку, допоможуть гарно провести час. Для тих же, хто має бажання підтримати мене донатом чи доєднатися до спонсорства, посилання залишу в описі. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і почуємось в наступному відео.